Перший варіант, типа, ну, сказати американським імперіалістам «подіть вон», та? І цей варіант є, та?
Цей варіант є. Це, ми це любимо, ми це вміємо.
Чи, чи можемо, чи можемо ми собі його дозволити, та? Тобто, які, які це буде мати наслідки?
Це інше питання.
Я думаю, це буде а, уже зараз,
Дивись, ми собі це можемо дозволити, але це дозволити емоційно.
але, але не факт, що ми зможемо пережити. Як країна і багато хто як, як люди, та? Тому що це одразу, типу, ну, типу, про будь-яку фінансову підтримку можна одразу тоді забути.
Ну, ми ж кажемо про те, що Європейський Союз буде нам давати гроші.
Ну, ти, е, <laughs> та, там, ти, ти, ти ж розумієш, що,
Дивись, я зараз тобі накидаю,
що Європ... Це, це другий сценарій, та?
я тобі намагаюся опонувати.
Перше, ми, та, ми просто посилаємо, та, то, ну, давай окреслимо. Тоді про американську фінансову допомогу ми забуваємо, плюс про американську військову допомогу ми забуваємо, а значить, ми забуваємо про будь-які а, постачання ракет для патріотів. А це значить, що ми втрачаємо можливість а, протистояти м, балістичним і гіперзвуковим ракетам. Вони просто, ми просто будемо дивитися, як вони будуть літати. Та?